Я буду читати зараз із Першого царства. Це буде 19 розділ із першого вірша. І ми читаємо і слухаємо. Чому? Тому що ми самі перевіряємо. Перевіряємо, думаємо, особливо хто перший раз, хто не перший раз, ще раз якби зосереджуємось, ми навчаємось, ми навчаємось. Ми щось поміщаємо в наші серця. Тому дуже важливо, щоб ми помістили Слово Боже, тому що є різні речі. І Слово Боже – це слово життя, так Біблія говорить. От коли людина живе по Слову Божому, тоді вона живе по-справжньому. Коли людина не живе по Слову Божому, то вона втрачає життя. Вона ніби й живе, але зміст життя. Бо зміст життя кожної людини – це жити з Богом. І так, Перше царство, 19 розділ з першого вірша. «І розповів Ахав Єзавелі все, що зробив Ілля, і те, що він вбив усіх пророків мечем. І послала Єзавель», ми читаємо до 8 вірша. І тож Єзавель послала посланця, можемо разом читати, ви там, я там. Тож Єзавель послала посланця до Іллі сказати: «Нехай я матиму справу з богами, нехай мене покарають вони, що завтра до цього часу я не зроблю твоє життя таким же, як у когось із них». Ілля злякався і втік, щоб врятувати своє життя. Коли він пішов до Бершеби, то в Юдеї, то залишив там свого слугу. А сам тим часом пішов на день блукати пустелею. Він підійшов до ракити, сів під нею і молився, щоб умерти. «Годі з мене, Господи, – сказав він, – візьми моє життя, я не кращий від своїх пращурів». Потім він ліг під деревом і заснув, аж ангел торкнувся його і сказав: «Вставай і поїж». Він озирнувся і над головою побачив буханку хліба, спечену на вугіллі, і жбан води. Він поїв і попив, а потім ліг знову. Ангел Господній повернувся вдруге, торкнувся його і сказав: «Вставай, поїж, інакше не будеш достатньо сил для далекої мандрівки». Він підвівся, поїв, попив, зміцнів від тієї їжі. Він подорожував 40 днів і 40 ночей, доки не дістався до Хориву, гори Божої. До самого місця ми з вами прочитали. І сьогодні тема, або те, чому навчає нас Біблія, це шлях Божого зцілення. Шлях Божого зцілення. Або кожна людина має це знати, як зцілити свою душу, по-перше, а також як допомагати іншим людям. Ми живемо в світі, де з самого дитинства часто в людей є рани.
Великі рани, важкі рани. І люди, якщо вони не зцілюються, вони потрапляють в таке, знаєте, в небезпечне життя. Вони комусь приносять біль, самі живуть з болю цією. І саме гірше, що якщо людина не зцілюється від цих ран, це вона може потрапити до пекла, до місця вічних мук. Так говорить Ісус, що там буде вічні страждання. Тому зцілення – це не просто, знаєте, така якась забаганка. Хто хоче, може зцілитись, а я і так собі можу прожити. Насправді, саме глибоке зцілення, яке кожна людина має пережити, це зцілення своєї душі від гріха, від незнання Бога або від життя без Нього. І потім десь оздоравлюватись, зцілюватись, щоб жити з Богом. Коли приходить війна, ці речі ще загострюються, правда? Тому що ще більше страхів, ще більше втрат, ще більше переживань. Іноді людина має дуже важкі переживання від того, що вона бачить, да? Від того, що вона чує. Хтось втрачає домівки. Но це завжди, завжди, коли війни навіть немає, ми живемо в світі, де дуже багато є таких речей, які ранять душі людей. І, по суті, кожна людина, яка живе в цьому світі, або має якісь рани, і вона має зцілитись, або десь зцілилася, то це вже добре, правда? І я взяв це місце Писання чому? Тому що іноді ми можемо бачити тих героїв, яких подає Біблія, такими супергероями, які нічого не відчувають, яким все легко дається, без проблем, вони там роблять, що хочуть. І про Іллю більше людей знає, що він колись помолився, і не стало дощу, да, не було 3 роки дощу. Потім він помолився 3 роки, після 3 років і дощ пішов. Тобто такі якісь героїчні речі, те, що подобається людям. І дуже часто в Божих героях дехто не хоче бачити або навіть думає, як це? Чому він потрапив в таку якусь обставину, в таке якесь важке становище? Тому що ми бачимо, що він не просто потрапив в якесь важке становище, а взагалі вже й жити не хотів. Не їсти, не пити, все, він ліг і каже: Боже, забери мою душу. Для когось з сучасних людей це десь близько до такої депресії, може не глибокої самої, але до депресії, бо людина ще спить, бо деякі люди і спати вже не можуть, коли глибокі такі, знаєте, депресії людина переживає. А він ще спить, ще ліг і спить. Але як це з ним могло статися? Він же перед цим буквально був таким воїном дуже сильним. Ви знаєте, що коли він зібрали пророків, там, хто може перший раз на всякий випадок, поясню, зібрали пророків 450 Ваалових, 400 Астарти, 850 пророків проти нього. І Ізраїль, по суті, теж не за нього був. Коли він каже, а ну виберіть кому служити, Ізраїль спочатку мовчить, хочете перечитайте, Ізраїль мовчить. Бо він під тиском. Ті, хто при владі, вони поклоняються Астартам і поклоняються Ваалу, і поклоняються іншим богам. І народ боїться, боїться, бо він не знає, а вдруг треба все-таки Ваалу поклонятися або Астарті. Але Ілля сміливо говорить, а ну звіть до свого Бога, до тих пророків. Ті пророки звуть до своїх богів, цих Ваалів, Астартів. Більше того, щоб якось того свого Бога прикликати на свою сторону, пробивають себе, роблять великі рани, щоб прикликати того Бога. Але нема відповіді, нема відповіді. Там поставили жертву і має зійти вогонь, якби доказати, що то живий Бог. І ці пророки довго так роблять, нічого не трапляється. Ілля ж, в свою чергу, коли настає його час, він каже, ще на мою жертву ще води налийте. Лийте багато води. І туди наливають багато води, заливають, знаєте, щоб вже ніякого сумніву не було у народа, що Бог є один, немає 100 богів, Бог є один, Він над всім. І заливають цю жертву. І коли Ілля звертається до Бога, полум'я все спалює. Тобто народ зразу, знаєте, починає кричати: Господь є Бог! Господь є Бог! Вони вже якби перед фактом, знаєте, стають і вони підтверджують це. Ілля бере, ну так написано, і вбиває всіх пророків. Це, знаєте, такий сильний чоловік, сильний воїн, десь з Божим таким якимось силою, напевно. 850 чоловік убив. І в той же час, коли він чує, йде дощ, все, він з Богом, начебто час такого тріумфу його. Ізраїль кричить: Господь є Бог. І в цей час Єзавель, коли чує від Ахава, царя, жінка його, що Ілля вбив її пророків, якби, або тих пророків Астарта і Ваали, вона каже, що обіцяє, що його також уб'ють. Обіцяє. І якимось чином цей чоловік сприймає ці слова. Як це трапляється? Чому це трапляється? Я не буду пояснювати, я не знаю. Але так трапилось. Він повірив цим словам, він почув. То, що ми чуємо з вами, дуже важливо. Як сьогодні вже говорили, знати Слово Боже, мати і шльом, і броню, щоб захищатись від того, що ми чуємо. Тому що воно може в одну мить сильну людину привести в таке безпорадне становище, таку сильну людину. Він воїн, він роками до цього були ті самі загрози, ті самі люди йому погрожували. Що сталося? Чому так сталося? Але так стається. Добре, що є Бог. І Бог не завжди відповідає на наші молитви. Дуже добре, тому що наші молитви бувають такі поспішні. Йому надоїло жити, він каже, забирай мене додому вже, все. Но Бог послав свого ангела. Прийшов ангел, каже, їж. Він поїв і опять ліг спати. Ангел ще раз приходить, їж, каже, в тебе далека дорога. Я хочу сказати свою ще думку, почитайте хорошо це місце Писання. Я думаю, що він добре, що пішов до Хориву, але він мав йти в другу сторону. Добре, ще раз хочу сказати, що він пішов до Хориву, але йти він мав в другу сторону. Бог просто хотів, що вертайся назад, підкріпляйся, іди проти своїх ворогів. Це важка, складна дорога, але ти маєш йти туди. Ну чому я так думаю? Коли він приходить, якщо читати далі розділ, 1 Царств, 19 розділ, коли він приходить до гори Хориву, і Бог приходить до нього. Знаєте, що Бог питає його? Бог його питає, чого ти тут? Чого ти тут? Ти маєш бути проти своїх ворогів. Ти маєш стояти перед ними, бо я з тобою. Бог питає, чого ти тут? Більше того, він, знаєте, якомусь такому самому потрясінні своєму, переживанні душевному, глибокому. Цікаво, що Бог йому каже, що перед Богом іде, каже, такий вітер, що розриває гори. Іде землетрус, що все руйнує. Але каже, я, каже, Бог каже, в лагідному голосі. Тихенько, ти дуже мене почути тихенько. Ілля, що цікаво, почувши це, виходить і стає перед Богом, там закрив лице. До чого він приготувався, цікаво? До могутнього вітра, до землетрусу, до чого він приготувався взагалі, з Богом говорити? Бог каже, що я в лагідному, тобто шепіт мій, тобто я говорю, я вірю, що Бог говорить з кожним з нас, без виключення взагалі. Хто перший раз на цьому місці, я вірю, Бог говорить тихо, тихо. Чому багато людей в певний момент вони визнають Бога? Яким чином? Тихенько буває, щоб ніхто не чув, кажуть, Боже, допоможи мені. Боже, допоможи. Бо люди визнають, тобто є цей тихий голос, який проникає в кожне серце. Є такий певний час. Деякі люди, наприклад, може, приходять в таку нову церкву, може, сьогодні є такі люди, ми раді всіх бачити. Якась, думають, нова така церква, незвична, православні церкви звичні для когось. Але ви знаєте, що сьогодні, коли йде війна, я думаю, що ще одне, що має з українцями чітко відбутися, ще одна, багато речей, але одна із таких речей, це усвідомити, що нам, знаєте, хто допомагає? Америка, да? Ну так багато хто знає. Європа, правда? А ви знаєте, що там отакі церкви в більшості, просто в більшості, отакі церкви. Там, коли стає президент, до нього запрошують пастирів, служителів, щоб він благословляв їх.
В більшості це протестантські церкви, Америка, Англія, там інші, європейські країни. Тобто ми з вами маємо бачити, що Бог по-різному дає можливість людям зрозуміти, по-різному, дуже по-різному, що Він є, з якими Він людьми, що Він нам допомагає по-різному. Але це Він робить тихо часто, Він не хоче цього потрясінь. Багато хто думає, що Бог якраз все робить через потрясіння, через якісь такі важкі речі. Більше потрясіння приходять через наші гріхи, через якісь такі наші неправильні дії. Через це приходять потрясіння. Але Бог, Він лагідно говорить до кожної людини, до кожної людини. І хоче зцілення наших душ. Ми можемо побачити також, якщо взяти Перше Царство, 21 розділ, ми читати не будемо, я просто там трошки так скажу. Ахав він захотів, і ми недавно так читали це місце, чули, захотів виноградник Навота. Навота, захотілося йому виноградника, да? І коли він там хорошу пропозицію зробив, але чоловік відказався, я упрощаю трошки, Навот відказався. Покладаючись на певні Божі правила, він каже, я не можу тобі продати. Ви знаєте, що Ахав теж в депресії нирнув. Депресія або такі важкі душевні переживання мають під собою зовсім різну природу. Є просто вони гріховні, просто гріховні. І з тими треба боротися, і з тими, що через страх, через сумніви, через різні такі удари приходять. Нам потрібно боротися, через що б вони не прийшли. Нам потрібно боротися, тобто не можна погоджуватись з станом такого, знаєте, душевного якогось розчарування, такого втрату змісту життя. Не погоджуйтесь з цим, не погоджуйтесь. Добре. Для того, щоб не погоджуватись, ми з вами ще подивимось сам Божий шлях, як відбувається зцілення. Перше, я хочу місце, яке для цього, щоб ми взяли, це Еклезіаста, книга Еклезіаста, 7 розділ, 14 вірш. Еклезіаст, книга така, непроста, і дехто заповнив, що там він говорить, все суєта, суєт і томлення духа, але вона поміщена в Біблію, тобто там схована певна мудрість. І висновок він робить правильний. Він каже, повни Бога всі дні свого життя. Тому ми беремо з цієї книги вірш для себе. І він говорить так: у гарну днину утішайся, будь щасливим, а в нещасливий день замислися над тим, що їх обидвох Бог створив, аби людина в нього не знайшла помилки.
Ми говоримо більше про нещасливий день, да? І каже, замислюйся. Перше, що я хочу сказати, не втрачайте здібність думати. Тому що коли йде прес, одне, що людину приводить в важкий стан, це вона втрачає цю здібність. Заставляйте себе думати, зважувати, розважувати над тим, що відбувається. Це дуже важливо. Коли відбуваються якісь важкі речі, дуже важко, потрібно себе заставляти. Ми не говоримо про якісь легкі такі речі, ми говоримо про справжні, як вийти з цього стану. Я пам'ятаю, бачив, як батька, в якого загинуло двоє синів, якщо хтось чув, у Слов'янську ще в 2014 році. Потім один загинув на початку війни. Він був волонтером, але випадково загинув. Тобто три сина загинуло. Я бачив, як в нього брали інтерв'ю. Як я зрозумів, це були світські такі репортери. Його запитують, кажуть, ну як ви живете? Ви втратили трьох синів. Як ви живете? Він каже, що я дякую Богу за моїх синів. Мені за моїх синів не стидно. Вони достойно жили, достойно померли. Слава Богу, знаєте. Може це важко, але треба думати. Треба думати, розважувати над тим, що відбувається. Друге, що я хочу відмітити, якщо брати шлях оздоровлення, це визнання потреби в зціленні. Дивіться, коли Ілля приходить на гору, Бог його питає, чого ти тут, правда? Каже, чого ти тут? Чого ти тут? І знаєте, що Ілля ніби й не визнав. То, що він там розказує, що я возревнував про тебе. Правильно говорю? Ілля правильно говорить. Я возревнував про тебе, щоб душі мої шукають, щоб вже нікого не залишилось. Він говорить все правильно. Але Бог його приводить до одного. Тобі треба повернутись. І хоча він не визнав, що зробив щось неправильно, чи потрапив під якісь такі неправильні впливи, але головне, що він зробив те, що сказав Бог. Він послухав Бога і пішов далі робити те, що говорив йому Бог, і робив це. Тобто дуже важливо визнати, або саме головне, вийти з цього стану, жити з Богом, продовжувати радіти. Ми знаємо, що каже Слово Боже, що в Дусі Святому це мир, радість і праведність. Такі складові мають бути, да, в нас мир, радість, праведність, незалежно від того, що навколо відбувається. Знову таки, ми не говоримо про якісь такі легкі, поверхові речі. Ще одне.
Молитись за Боже зцілення. Якщо ми беремо, як нам зцілюватись. Він прийшов до правильного місця. Дивіться, Бог його ще до Хорива вже укріпляв, правда? Коли він тільки ліг умирати під кущем, то Бог уже до нього приходив. Приходили ангели, і він його укріпляв. Але десь, шукаючи цього рішення свого, борючись з якимись речами, він прийшов до Хориву. І це добре все рівно, що він туди прийшов. Тому наша справа вчитись, як би нам важко не було, розуміти, Бог ніколи ні в чому не винен. Він все, що робить, робить досконало, просто він Бог. Іначе б в нас були проблеми. Ніколи ні в чому він не винен. Нам треба це розуміти. І нам треба розуміти, що він завжди, завжди любить кожного з нас. В яким би стан би людина не потрапила. Головне, щоб вона в тому стану змогла до нього звернутися. Одне головне – змогти звернутися до нього. Якщо продовжити історію про Ахава. Ахав – це був такий злий цар, дуже злий. Написано, що він наробив більше інших царів злого, злого. Він за цей виноградник убили Навота, він його отримав, зрадів. А тут приходить Ілля до нього. Ілля каже, все, тепер Бог тебе накаже. За те, що ви так зробили, вбили невинну людину, Бог накаже. Цей Ахав, уважно, зла людина, так Біблія каже, це не предположення людей, там, не думки. Біблія говорить, що він зла людина. І цей Ахав, коли почув, що кінець всьому, взяв пост. Хочете, почитайте, 21 розділ, Перше царство. Взяв пост і змирив себе перед Богом. І Бог каже, за те, що він змирив себе, Ахав, зла людина, каже, за те, що він змирив себе перед Богом, не буде йому того покарання. Ну, він, на жаль, теж Бога не послухав трошки далі. Ну, така його доля. Він не зміг вийти з своїх таких неправильного життя. Але Бог почув навіть злого Ахава і помилував його. Тому це говорить, що до всіх головне йти до Бога, молитися, звертатися до Бога. Слідуюче, що я хочу відмітити, це буде навчатись у Ісуса. Знаєте, головне, щоб ми десь побачили такі принципи для себе, бо, можливо, нам важко запам'ятати все, що в Біблії написано, да? Запам'ятати всі пункти, які я зараз вам багато їх розкажу. Принципи, принципи. Бог той, хто мені може допомогти. Да? Головні принципи. Бог той, хто може допомогти. За будь-яких обставин потрібно йти до Нього. Йти до Нього.
Заставляти себе думати, коли важко думати, думати вірно. Тому що навіть Ілью, коли він прийняв невірні думки, сильну людину, сильну, в такий час тріумфу зламали невірні думки. Не приймайте невірні думки. Давайте будемо старатися приймати добре, то, що від Бога. Добре. Навчатись у Ісуса. Це ми прочитаємо Матфія 11 розділ, 28 і 30 вірш. Ми з вами ще маємо зрозуміти, крім того, щоб вийти з якогось певного стану, ми маємо навчатись, як жити. І, звісно, Матфія 11 розділ, да, 28-30 вірш. І нам потрібно навчатися, як жити. Тому що іноді людина, якщо вона не навчається, вона так якби знову і знову в тих самих проблемах живе. Знову і знову в тих самих проблемах. Тому ми навчаємось, ми націлені, може нам не все вдається. Ще що хочу сказати, що буває так, що людина навіть іде хорошо, правда? Тому що іноді здається, що тільки спочатку люди слабкі і можуть упасти, можуть оступитись. Но в прикладі, якому ми прочитали з першого царств, 19 розділ, це сильна людина. Це визнаний пророк падає. Або, ну, може, не падає, це таке вже сильне таке, знаєте, якесь, може, слово. Десь потрапляє в таку важкий стан. І не робить те, що потрібно робити перед Богом. Тому ми навчаємось, ми навчаємось. Нам нелегко, але ми на вірному путі. Добре. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє вчення і навчайтесь в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм. Бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий. Тобто Ісус каже до всіх людей. Хоча хтось думає, коли Він каже, всі обтяжені, да, там думає, це там хтось обтяжений, ну не я, ну не я. Ми маємо чітко зрозуміти, ми живемо в світі обтяжених людей, хворих, знаєте, таких в душах своїх, поламаних, тому що є гріх, тому що є беззаконня, тому що навіть людина, яка хоче жити добре, а в неї прикладу дуже багато невірного, а їй якось соромно, знаєте, робити не так, як інші люди. Тобто це боротьба. Ну ми налаштовуємося вчитись, да? І ми розуміємо, обтяжені всі, але можна навчитись. Раз Ісус каже, вчіться, можна навчитись. І одне, ми візьмемо два із цього, що Він сказав. Перше, це те, що каже, візьміть мій тягар. Це дуже важливо. Увага! Часто людині важко то, що вона бере не свій тягар, або не той, що Ісус їй дає. Ще раз. Людині часто важко, тому що вона бере не свій тягар. Не свій тягар, не то, що Ісус дає, не в тому, що є наміри Божі, щоб вона несла. Ну, давайте що простіше. Який тягар від Ісуса? В одному місці Писання написано: роби те, що ти можеш. Просто роби. Не вирішуй за всю там землю, щоб був мир у всій землі. Не вирішуй всі, ну, молитися можна. За що хочете молитися, але не перевантажуйте себе не тими речами, які ви не вирішите ніколи. Просто будьте дорослими людьми. Не перевантажуйте себе, не закладайте в свої розум якісь такі речі, які будуть вантажити. Більше того, може, це вже так не дуже приємно буде, але навіть за ближніх своїх ми не можемо по-справжньому нічого вирішити. Навіть за тих, хто поряд. Не то, що за світ. Просто то, що можемо, то ми можемо. То, що можемо, тільки ми можемо. Якусь свою частину незначну зробити. І все. Ми не можемо за наших рідних повирішити, що вони будуть робити, що не будуть. В когось буває, що хтось не хоче в церкву ходити. Ми повинні зробити все, щоб він туди прийшов, але розуміти, не впасти в такому важкому тягарю і за ним залишити церкву, бо він не ходить. Ні, ми в церкві, ми з Богом. Це головне, що має бути в житті людини. І ми маємо зробити все, щоб людина також була спасеною, була з Богом. Добре. І друге, що маємо навчитися від Ісуса, це те, що Він тихий, лагідний, да? Тобто сприймати різні обставини життя. Знаєте, сьогодні в світі більше така модна річ – це бурити. Бурити, знаєте, якось збурюватись, якось різко реагувати. То Біблія навчає, що спокійно, будь повільний на слухання, да, на слова, швидкий на слухання, повільний на слова. Тобто навчає, щоб ми не такими збурливо на все реагували. Можливо, ми в світі вже навчились, потрібно потихеньку переучуватись. І останнє, перед тим, як ми будемо молитися, у мене ще пунктів багато, але я бачу, мені вже написали, що все. Добре. І прощати, дуже важливо прощати. Ще одне, коли ми маємо рани свої, рани, якусь важкість, дуже важливо прощати. Да? Тому що коли людина не прощає, вона носить цю образу, і часто ця образа сама її як давить, якось мучить, да? Людина переживає щось. Як простити? Як правильно простити? Тому що є одна із проблем. Людина думає, якщо я прощу, а хтось його накаже в кінець кінців, він же заслуговує. Оце якраз помилка. Ми маємо знати чітко, що є той, хто вчасно всіх, кого потрібно і як потрібно, навіть жорстоко може наказати. Є такий, це Бог, да? І тому ми маємо довіряти йому, ну не злобою, що б тобі там, бо іноді ми можемо помилятися. А довіряти Богу. Ця людина мене, може, обідала, я її прощаю, злобу не ношу, щоб душі наші зцілювати.
Добре, будемо, напевно, молитися. Але головне, що ми зрозуміли, потрібно керувати своїм життям з Божою помощю. Якщо є обіди, якщо важкий стан, керувати десь, можливо, йти до Бога, йти до добрих людей, які допоможуть нам, десь помоляться за нас. І тоді ми отримаємо від Бога таке благословіння, поміч, душевне наше зцілення. Але ми живемо на землі з іншої сторони. І ми не повинні жити в такому, знаєте, як дехто каже, ну я так зустрічав в сім'ї. Ну, у вас тут такого немає, я так зустрічав просто. Каже, ну я тебе прощаю. В сім'ї чоловік і жінка, не діти маленькі, а чоловік і жінка. Каже в сім'ї, ну я тебе це раз ще прощаю, якби, ну щоб ти більше ніколи. <laughs> Знаєте. Ми дорослі люди, ми розуміємо, що є недосконалість. Да? Ми не говоримо про якісь такі грубі речі, недобрі речі. Ми просто як дорослі люди розуміємо. Ну, в крайньому разі, я трошки ще недосконалий, да? Може ви вже досконалі. Тобто ми десь розуміємо це і правильно до цього відносимось. Давайте будемо молитися.